Уряд відкрив нові перспективи для молоді. Хто може виїжджати за кордон і що для цього потрібно, розповідаємо вже зараз.
Уряд ухвалив постанову, згідно з якою чоловіки віком від 18 до 22 років включно зможуть без проблем перетинати державний кордон. Виняток стосується лише тих, хто обіймає визначені посади в органах державної влади, державних структурах та органах місцевого самоврядування. Для них виїзд дозволений виключно у службових відрядженнях. Новина вже викликала різні відгуки серед українців. Одні вважають це шансом для молоді вчитися і розвиватися, інші сприймають постанову з насторогою. Ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів, як вони ставляться до нововведення.
Влада не змусить.
Положительно. Молодежь должна дальше жити. У мене дитина повернулася з полону, то ніякої хорошої житті тут я для нього не бачу. Психіка нарушена, помощи абсолютно ніякої.
Гарно. Так що дітки повинні вчитися, а не воювати. Якщо далі наша влада не змусить зрозуміти, що ми відняли у людей бажання жити, а у дітей ми відняли дитинство. Саме краще, що діти будуть знати всі різні мови, будуть їздити, будуть повідувати нашу культуру, повідувати другу культуру. Але діти повинні не 22, 25, 27, вони тоді зазнають, за що вони воюють. За що вони будуть воювати, розумієте? Вони зараз не знають, за що вони воюють, за що наші діти, у мене внуки двоє, вони не знають садика. Вони приїхали сюди, пішли в садик. Бабушка, я перший раз пішла в садик і зрозуміла, господі, других дітей побачила. Ну як це так? Вона в два годика пішла в садик, і вона не бачила садика, ви розумієте? Вона каже, старша відходила в садик, а я ж не бачила. І тепер вона пішла тут, в Горішніх Плавнях, вона пішла в садик. Понімаєте, вона тут, я вам не можу навіть розповісти, які це амбіції, які це радості, які це... Вона взагалі друга людина стала. Вона каже, бабушка, я розумію, що таке жити серед людей, а ми ізольовані були. Да, ми Донецька область, да, ми відтіля, понімаєте? Ну не всі там одинакові. Ми стояли з прапорами, ми стояли все время возле міліції, ми все время хотіли, щоб у нас була Україна. Це потрібно, діти 22 роки, вони не відають, за що вони воюють. Вони повинні воспитатися в цьому цивільному обществі, розуміти, за що вони будуть воювати. Понімаєте? От якщо у 50 люди ще не розуміють, от зараз це покоління, воно не розуміє в 50 років, за що воно воює.
Нормально отношусь.
Хай виїжджають, якщо є така можливість. Збираються ж прийняти до 25, хай приймають, хай виїжджає, хто хоче.
Ну, це вони, знаєте, для чого їх відсилають?
Тому що такі будуть виступати проти нашого руководства держави. І вони їх хочуть, щоб вони виїхали. Бо ті, хто в армію повинні йти, вони бояться виступати, а ці можуть.
Для виїзду за межі України чоловікам віком від 18 до 22 років потрібно мати дійсний закордонний паспорт і військово-обліковий документ, у тому числі в електронній формі, який пред'являється за вимогою представника Державної прикордонної служби.